Доброго здоров'я! Є невеличке замовлення на вирівнювання площин головок К750. Такий опозит. Це плоскі головки ранніх випусків. Ось такі мають вигляд. Замовник хоче звідси зняти 1,5 мм, щоб змінити трохи характеристику двигуна. Отже, потрібно мати базу, щоб його закріпити на стіл. Для початку ось ці кріпільні отвори до циліндру пройдемось фрезою на однакову висоту по індикатору, щоб потім перевернути, поставити на, так би мовити, фальш бази на пальці, і можна буде тоді фрезерувати. Найперше, що беремо напильник і чухаємо за усню, щоб на паралельки покласти гарно. Ось так. Ну що, ходімо. Так, кладемо нашу головку на стіл. На паралельки. Виставляємо, як нам гарно. Ось так. О. Так, тепер прижимчики. Можна тут маленьким носиком зачепитись, і буде воно стояти. Робота проста, тим більше в Ютубі є вже відзнято декілька відео на таку тему. Це суто як для власного портфоліо, що і ми таке можемо зробити. Так. Рівномірно піджимаємо. Ось так. Так, грубо виставляємось по отвору головці. Тут на око вистачить. Отак. Ось так. Буде чітко.
Так, отже, закінчили. Будемо знімати головку. Так. Один прижимчик і другий. Зараз стружку викину з головки. Отак. Так, що в нас вийшло? Ось така краса. Ну, файно. Тепер беремо такі пальчики. Раз, і вже є база. Можна перевернути і поставити. Перевернув головку, точніше, поставив поворотний стол. Так, грубо закріпив, прокотався сюди, сюди, сюди. Десятка перекосу. Ну, якось так. Виставляємо головку на поворотному столі. Який порядок дій? На стіл фрезерного поворотний стіл виставляємо центр шпінделя по центру поворотного стола, зажимаємо стіл і висаджуємо саму головку. Ось 4 пальці. Два з того боку, два з цього. Так у нас стоїть прижимчики. Тут один, там два. От пальчики мертво, ніякі не люфтить. І так, чи вдасться одною рукою. Зараз, секунду.
В кінці маємо ось такий результат. Головки готові, площина підібрана. 1,5 мм звідси, 2,5 з каблука з цього витіснителя. Чого так? Бо низ циліндру також на міліметр торцювався. Там взагалі окрема історія з цим двигуном. Трохи є доопрацювань, так би мовити, джентльменський набір. Ну, але то потім побачу. Можливо, покажу, викладу яке відео, можливо, ні. Що по головкам? Зараз вони зроблені порівну, знято. Можливо, після встановлення на двигун десь щось треба допилювати. Або підкладати прокладку, або торцювати ще. Бо чого? Бо литво нерівномірне, ось тут видно навіть, щоб камери згоряння однакові були. Ну, то потім приміряти маслом, шприцами треба буде. Ще погратися доведеться. Ну, а так, кому цікаво, можна не тільки робити такий типу тюнінг під 92-й чи який там бензин, а просто причесувати площину, пару десяток зняв, бо все-таки за 40 років його вже покривило і рівне є рівне. Прокладку не буде пробивати, бо алюмінієві прокладки часто прогорають, січе з них, ну і потім мотор, двигун брудний. Якось так.